Вітаю на каналі Venera. Заздалегідь вибачаюся за таке не дуже добре освітлення. Світла немає, тому викручуюсь як можу. Що маємо, то маємо поки що. Головне, що мене видно <laughs> і чутно. Сьогодні в нас 13 число, 13 випуск. Співпадіння? Не думаю. <laughs> Тому сьогодні ми затронемо дуже цікаву тему. А саме тема, навколо якої багато страхів і міфів – антидепресанти. Ми поговоримо, що це, як вони працюють і чого боятися не треба. Розберемо такі питання, як що це за ліки, як вони працюють, чому вони рятують життя і чому вони не магічна пігулка. Розберемо все просто, чесно і зрозуміло. І перед тим, як ми почнемо з вами, хочу уточнити, що це відео є виключно інформаційним і не є медичною порадою, тому що всі рішення щодо лікування приймаються виключно лікарем. Тому давайте розпочнемо. Отже, давайте коротенько розберемо, чому взагалі люди приймають антидепресанти. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на вашу думку, чому саме люди приймають антидепресанти. Ну, я думаю, це зрозуміло, так? Що назначають це лікування, коли в людини депресія. І чому саме від депресії назначаються антидепресанти? Тому що депресія – це непоганий стан, це непоганий настрій. Це саме медичний стан, який підлягає лікуванню. Можливо, на ранніх стадіях, коли це все у вас ще в легкому якомусь сенсі не перейшло ніяких меж, які не заважають вам жити, лікування можна пройти без антидепресантів. Але коли у вас вже з'явилися такі симптоми, як, давайте перечислимо, апатія, тривога, втрата мотивації, поганий сон, то антидепресанти допомагають повернути ваш баланс, допомагають з цим справитися і вийти з цього жахливого стану. По-іншому я не скажу, тому що я візьму в приклад себе. Я розумію, що в мене була депресія колись, так? Була тривожність, і це ще було до війни, але воно мені не заважало жити, я з цим справлялася і виходила на свій рівень, стабільний рівень, так, коли все поверталося в своє. На даний момент, чому я приймаю антидепресанти? Тому що я не змогла цього позбавитися і було тільки гірше, гірше і гірше. І я вже зрозуміла, що я так не зможу. І якщо я й надалі не звернуся до фахівця, так, до психотерапевта, в першу чергу, то буде біда. Тому робимо визначення, так? Чому взагалі назначають, так, призначають антидепресанти? Тому що в стані депресії мозку не вистачає хімічних речовин. І антидепресанти допомагають нам наповнитись цими речовинами, нейромедіаторами. Звичайно, дякую за коментар. Мені був написаний коментар про те, що я в минулому відео сказала, що ми лікуємо курс лікування мого 2 місяці, будемо дивитися, завершати його чи ні. Тому що заздалегідь, для того, щоб отримати якийсь результат від лікування антидепресантами, нам потрібно мінімум 6 місяців. Чому я сказала 2 для себе? Тому що, як поговоривши з лікарем, мені було сказано, що в мене не настільки запущено, і це буває досить рідко, майже виключення, коли ми можемо приймати 2 місяці антидепресанти. Але такі виключення є. Щоб швидко позбавити симптомів, цього достатньо. Але я була у лікаря після відео, яке записала останнє, і, скоріше за все, я буду приймати їх і надалі, тому що мені стало трішечки краще, термін ще невеликий, от, але для того, щоб закріпити то все, будемо йти далі. Тому якось так. По першому питанню ми розібрались, так?
Далі розглянемо, як же працюють антидепресанти. Антидепресанти впливають на серотонін, норадреналін або дофамін. Важливо зазначити, що ефект починається через 2-6 тижнів, не раніше. Можемо ще зазначити, що антидепресанти не роблять вас іншою людиною та не дають відчуття ейфорії. От те, що я розповідала у своїх минулих відео, що в мене трошечки було такий ефект вау. Ну, це тому, що спрацювало трішечки вже на мене, і моя тривожність трішечки пішла відпочивати. І для мене це було вау, тому що я знаходилася в постійній тривозі. От, але зазвичай 2-6 тижнів для того, щоб вони почали повноцінно працювати. Якщо простими словами розібрати, як же працюють, як діють на нас антидепресанти, можна, до прикладу, уявити, що, от уявіть собі, ваш мозок – це радіо, який має радіостанції, так? Так от антидепресанти, вони не переключають радіостанції на вашому радіо, а вони прибирають шум. З чого ми і виходимо, що антидепресанти, багато хто боїться, коли вони почнуть їх пити, що вони зміняться. Ні, вони не змінюють людину, вони змінюють ваш стан. Тому не бійтеся, ви залишитесь такими, як ви були, але більш активними, ну або ж просто повернетеся до свого повноцінного стану, без всяких пройдених побічних ефектів і тих проблем, які заважали вам жити. Що стосується міфів, я думаю, ви багато чули міфів про антидепресанти, і мені дуже цікаво було б від вас почути хоча б один міф. Якщо ви чули, знаєте, будь ласочка, залиште в коментарях міф про антидепресанти. З радістю почитаю та відповім вам. Дуже дякую. Отже, перший міф називається «Антидепресанти викликають звикання».
Чому саме я віднесла це до міфу? Тому що більшість антидепресантів не є наркотичними і не мають форми звикання. А по-друге, якщо ви знаходитесь під наглядом лікаря, ви обережно закінчуєте свій прийом антидепресантів, поступово сходячи з препарату, ніякої залежності не буде. В більшості антидепресанти не формують залежність, але основна частина – це, повторююсь, правильне сходження, точніше, правильний вихід з антидепресантів. Поступове і під наглядом лікаря. Тоді все буде класно і прекрасно. Як я розмовляла зі своїм лікарем, вона взагалі на цьому не акцентує і каже, не хвилюйтеся, все зробимо добре, нічого страшного не відбудеться. Я довірилася своєму лікареві, тому я щодо цього не боюсь і вважаю для себе це міфом про залежність. Другий міф називається «Антидепресанти прийдеться пити все життя». Не знаю, чи чули ви про такий міф. Знову ж таки, напишіть, якщо ви чули. На жаль, це не так. Звичайно, антидепресанти можуть прийматися від півроку до року, але не пожиттєво. Скільки вам прийдеться приймати антидепресанти, також вирішує лікар. Але це не значить, що ви вже як почали їх пити, то поки, як то кажуть, гвіздками не заб'ють. <laughs> Вибачайте за такий гумор, але ні, це неправда. Є курс лікування, який ви пройшли і забули. Так, можливо, є рецидиви, і я знаю, що люди повторно приймають курси антидепресантів, але це все одно не пожиттєво і не на постійній основі. Тому не хвилюйтеся. І хочу ще зазначити для себе, мабуть, такий найболючіший, я б так сказала, міф, що антидепресанти – це для слабких.
Я повністю і цілком не погоджуюся з цим і знаю, що багато людей вважають, що антидепресанти – це для слабких, це вже, як я озвучувала, для лінивих, це коли люди говорять: ой, та що ти там собі придумала чи придумав, не притворяйся, та вона просто не хоче нічого робити, так? Та вона собі щось накрутила, у всіх зараз важкий стан, це я беру до прикладу на даний момент, так, що ми перебуваємо в таких постійній тривозі, в війні. Але я хочу зазначити, що депресія і тривожний розлад потребує такого самого лікування, як грип. Так? Грип ми лікуємо. Як діабет. Це потрібно лікувати. Тому я взагалі би хотіла, щоб всі <laughs> на цій землі забули про вираз антидепресанти – це для слабких. Я вважаю, що слабкі – це люди, які не в змозі зрозуміти стан людини, котра це переживає. І я вважаю, що тільки, мабуть, переживши або почувши, відчувши людину, друга, близького, відчувши цей стан, який переживають люди з тривожністю, депресією і таке інше, тільки тоді ви забудете про цей, як на мене, дурний міф. Тому бажаю вам знайти це розуміння. Тоді світ стане більш кращим і світлим. Йдемо далі і розбираємо, як же саме відбувається лікування. Коли ми знаходимо лікаря, то він нам підбирає препарат, який саме підходить під наші симптоми, під наш стан здоров'я. Ну і, звичайно, враховує індивідуальну реакцію. Звичайно, може знадобитися час Щоб знайти оптимальну дозу, ну і сам препарат. І важлива частина цього лікування, і я також вважаю, що це психотерапія. Проходячи лікування, ми однозначно звертаємо увагу на психотерапію, не махаємо рукою, не говоримо: та, я п'ю ліки, мені більше нічого не треба. Дуже цінні поради, які я для себе підчеркнула, так сказати, взяла від свого психотерапевта. І один із, два, я наголошувала на них у відео, це дихання квадратом. Це ми проходили на психотерапії. Переключення п'яти. От, потім іще є дуже цікава для мене була це вправа, коли ми будь-що п'ємо, ну будь-що там, кава, чай, водичка, також на відволікання і полегшення своєї тривожності я спробувала, дуже цікаво, в новинку, навіть трошечки смішно, коли я вперше почула про те, що ми маємо як можна повільніше пити якийсь напій, так, і звертати увагу на всі деталі, на чашку, відчувати, до прикладу, воду язиком, потім піднебінням, потім ми дуже повільно ковтаємо ту всю воду, відчуваємо, як вона лється, так, <laughs> донизу по шлунку. Ну, тобто, якщо почути так зі сторони, скажуть: о, Господи, ти що, ку-ку? <laughs> Але дійсно дуже цікава практика, дієва, але я зараз її не практикую, мені допомагають інші. Але взагалі робота з психотерапевтом, можливо, в когось більше, в когось менше, але змінює мислення. Так. Звички. І на фоні цього антидепресанти зменшують симптоми. Тому я би радила однозначно в курсі і таблетки, і психотерапевт. Що хочеться сказати про побічні ефекти? Ну, тут, якщо взяти до прикладу мене, мені пощастило. Мені дуже пощастило. <laughs> Якщо брати загалом, то побічні ефекти минають протягом, декількох тижнів. Перших тижнів вони вже минають. В мене із побічного, якщо ви дивилися до цього мої відео, то це була голова, тиск мій безкінечний. От, у мене і до цього були з ним проблеми, а з ліками це стало взагалі, ну, По горизонталі. Щоб ви розуміли, на постійній основі перші дні я думала, я вмираю. Все, будь ласка, заказуємо музику. От, із таких симптомів, як взагалі може бути, це, ну, по-перше, для мене це ще був сон, безсоння. Це начебто вам вставили сірники в очі, і ви лежите, у вас в житті очі болять, а ви нічого зробити не можете. Ні поза, ні тиша, ні звуки, ні зміна, ні відкритись, ні закритись, нічого не допомагало. На даний момент мені вже дали мелатонін. То я до антидепресантів пила один, мені зараз дали інший. Слава Богу, ніч я спала. От, але відійшла я, да, від побічних ефектів. Що це в нас може бути? Це нудота, це зниження енергії і зниження сну. Також кожна людина переносить все індивідуально. В моєму випадку чудово я то все перенесла. От, в деяких гірше, в деяких більше йде на шлунок. В когось іде все разом, і шлунок, і сон, і оце ж нудота, це безкінечне вам тошнить. Я тьфу-тьфу-тьфу, <laughs> то все пережила. Не смертельно, але так, стан поганий. Не буду кривити душою. Стан поганий, і ви думаєте, о Господи, а на що я то все почала, але це треба пережити. На жаль, входження в препарат такий негативний. Але потім все налагоджується. Так само, от бачите, це індивідуально, я ще, ну, якби не знаю, як це, але коли я буду виходити з препарату, мені також цікаво, чи я так само з мінімальними ефектами побічними вийду, чи, можливо, буде гірше, тому що також, коли організм буде вже виводити себе з цього стану прийому ліків, без побічних ефектів обійтися не можна. Але все індивідуально. Комусь це на раз-два, а хтось мучиться, переживати все набагато гірше.
Що ми можемо зазначити як висновок всього проговореного? Що антидепресанти не чарівна таблетка, але вона може повернути вашу якість життя. Якщо ви або хтось із ваших близьких, знайомих, рідних думає про лікування, то головне – це звернутися до спеціаліста. І вам обов'язково допоможуть. Не бійтеся, не соромтеся. В наш час це вже є нормою, коли ви хвилюєтесь за свій стан здоров'я, за своє самопочуття, за своє психічне здоров'я. Це нормально. І про нього треба дбати. Тому дякую, що були зі мною. Дякую вам за перегляди, за вподобайки. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтеся і пишіть у коментарях, які теми вас ще хвилюють. Можливо, в наступному відео розглянемо одну з них. Тихого вам вечора і до зустрічі у 14-му дні антидепресантки. І навіть без світла. <laughs> Ми з вами поговоримо.